Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І сьогодні у нас день Ікс. Грета, ступи! А, носа! От, наступила на чому. День Ікс. Будемо починати відлучати Тібурона. От, я їх веду на поле. Хочу їх прив'язати так, щоб вони не доставали одне до одного, але бачили. І прив'язати в такому місці, щоб малий не закрутився ніде. Іде обіжений. От. І до кобили, щоб він не доставав. Щось він запідозрив. Побачимо, як він буде поводитись. От. Так що спробуємо його відлучати. Чого я так вирішила? Тому що, як показала практика, стій, так набагато простіше відлучати лошат, коли вони бачать кобилу. От, вони набагато спокійніше це переносять. Звісно, це стрес, але менше істерять, менше психують, просто не розуміють, чого вони не можуть достати до кобили. От. І потім декілька днів проходить, у кобили молоко перегорає, і просто підпускаючи лоша, видно, що кобила молока немає і просто вже відганяє лоша від себе. Буквально там 5-7 днів, щоб повністю не було молока, і кобила вже не підпускала його до себе, буде цього достатньо. Ну і далі вже побачимо, або буду забирати їх назад до кошари, або будуть вони ще на полі. Побачимо, як він буде пастись. Мені дуже цікаво, тому що я не прив'язувала його ще на ланцюг ні разу. От у мене отакі от штирі півметрові майже. Я їх припинаю на такі штуки. От зараз я це зроблю і тоді покажу, як він буде себе поводити. Так, я відвела його на таку відстань, щоб вони не доставали одне на одну, один до одного точніше. От, прив'язала за шию ланцюгом, так, щоб він не перекинув через голову. Але тут, бачите, тут вільно. Кобила пасеться. І от у мене такий штир. Штир-припон. <laughs> От. Тут десь сантиметрів 45-50, ну, в общем, півметровий. Такий, щоб, напевне, вже він його не вийняв. Йому ця ідея не дуже подобається, звісно. Але що ж поробиш, таке доросле життя. Так, я його припнула і зараз буду відпускати. Іди сюди. І будемо спостерігати, як же він пішов. Іди! Давай! Давай! Кш-кш-кш-кш.
Як він буде поводитись? Та ніяк, просто стоїть і думає, що ж це сталося. Логічно, кінь пішов пастись. Тут трохи вітер на горбаці, але добре, що це недалеко від дому, і я зможу спостерігати, ходити за ним. Як же він буде себе поводити? Якби я забрала його десь далеко від кобили, то логічно, що він би почав би істерику. Чого це я тут остався, а мама моя пішла. Але так то він спокійний, недалеко від кобили. От. Я думаю, що все буде добре. Просто можна було б Грету забрати саму, але оскільки вона привикла бути в компанії, то вона теж почне істерити, бігати, можливо, навіть відриватися. А так, оскільки вона буде з ним, бачити його, що вона тут не одна, то буде все у них добре. Вони будуть пастись. І нікуди не рватимуться. Я думаю, що можна їх залишити і періодично спостерігати, що він буде робити. Маленький тібурончик. Йому 22 вересня було 6 місяців. Зараз у нас 2 жовтня. Точніше, третє. Не друге, сьогодні третє. От я думаю, що початок нормальний. Звісно, він не завжди був біля, ну, не весь час був з кобилою, тому що коли я Грету забирала працювати, десь там треба було поїхати возом там, чи під сідлом, я його залишала або в конюшні, або прив'язувала його в кошарі, щоб він там постояв. От, тому що він з кошари вже один раз вискочив, зламав там все, що міг.
Переліз через електропастух і просто побіг за кобилою. От. А мені така поведінка не бажана, і тому час дорослішати. Діти мають жити окремо. Так, Грета пішла до нього, точніше в його сторону. Розтягнула повністю ланцюг, а він ще не розтягнув. Він не може зрозуміти, що його тримає за шию. Спиняється, йде назад. Вона взагалі не переживає. Тут недалеко Тору пасеться, він почав кричати, і вона у відповідь йому. Взагалі дуже складно, коли вони разом, а потім їх розділяти. Починаються всякі там істерики, крики, щось починають рвати, ламати. От. І тому дуже важливо, щоб коні могли бути поодинці. Тому що якщо треба одного коня, а біжать усі з криками і <laughs> потім з убитками, скажімо так, збитки роблять. От. То це, звісно, небажана поведінка. Дорослі всі коні, тобто Акваторія, Грета, Тору, частково вже Тіба, їх можна забрати від коней спокійно, от, без істерики. От. А щодо Тібурона, то це ще під питанням. Ну що, поводиться він гарно, <laughs> пасеться, ніякої істерики не проявляє. Трошки пізніше ще прийду, поспостерігаю, як він буде поводитись. Ще дуже переживаю, щоб він не закрутив ноги собі туди, в той ланцюг. Зараз моя задача його виростити, зберегти його здоров'я, щоб він був цілий здоровий кінь. От, це трошки складно, тому що у нас тут такі умови, що може статися що завгодно.
Але нічого, якось. Я думаю, що все буде добре. І так, пройшло десь хвилин 15. От, кінь пасеться. Там кричить в кошарі Акваторія і Тіберія. От. Тору періодично кричить. А ці двоє просто нагнулись і вирішили, що вони голодні. Ну, не дивно. Тому що в кошарі вже якби трави такої немає, а на полі у нас ще пасовище дуже гарне. Що ж, поки що я їх залишу. От. А далі прийду пізніше і знову подивлюсь, як він буде поводитися прив'язаний. Сподіваюся, що все буде добре. Такий блискучий, аж світиться на сонці. Ех. Так, вже вечір. Минуло буквально за пару годин і вже стемніло. Ще не дуже пізно, але вже темно. Як ми бачимо, коні пасуться спокійно. Тібурон не бігає, не істерить, чути його не було, оскільки вони недалеко від дому, я би його почула. А так, я думаю, що я залишу їх до ранку і рано вранці прийду і подивлюсь, що він буде робити. От. Це мене дуже так <laughs> інтригує, що він зараз дуже спокійний. Мені цікаво, що ж буде завтра, коли він вже там 12 годин не буде пити молока, наприклад. Чемний маленький коник. Коничок. Ти чемний? Ну що ж, будемо завтра спостерігати знову. Поки що гарно вони тут пасуться. Мені це подобається, як він поводиться. От, я сподіваюся, що все буде ок. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за новими відео. Ну а далі буде.